Цієї ночі окупанти знову випустили по Україні крилаті ракети та дрони «Камікадзе». Зокрема, атакували Київ різними типами озброєння. За даними місцевої влади, внаслідок падіння уламків у кількох районах столиці є пошкодження та виникли пожежі. На місці працюють рятувальники. Військові звітують, що у небі над регіоном збито близько 40 повітряних цілей. Цієї ночі окупанти влучили по кількох об'єктах на Хмельниччині. Один з них – військовий. Про це повідомили у ОВА. Внаслідок влучання виведено із ладу 5 літальних апаратів. Повідомляється, що ППО спрацювала у Вінницькій, Полтавській, Житомирській, Львівській та Одеській областях. Є влучання у порт. Цієї ночі знищено 37 крилатих ракет та 29 шахедів. Повітряні сили ЗСУ звітують про нічну атаку. Повідомляється, що ворог випустив до 40 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 з 9 літаків стратегічної авіації із району Каспійського моря. З північного та південного напрямків противник атакував іранськими БПЛА «Шахед». Усього 35 ударних дронів. За добу 61 раз окупанти обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, влучили у житлові квартали, територію та будівлю лікарні, а також заводу. Відомо про одного пораненого. Атакували і Харківську, Донецьку та Запорізьку області. Зранку російські військові вивели на бойове чергування надводний ракетоносій, спорядження якого складає до 8 калібрів. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зараз в Чорному морі перебуває 6 кораблів РФ, в Азовському – 1. Тож українців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Українська армія, ймовірно, отримає літаки F-16 у жовтні чи листопаді. Про це заявив полковник військово-повітряних сил США у відставці. Він зазначив, що використання інфрачервоних сенсорів в таких умовах серйозно змінить ситуацію на фронті на користь України.